А мама ж казала, ходи до музикалки. Зараз би такі сюїти на гітарі мужикам лабав.
Можна заграти. Хлопці хочуть якоїсь музики живої. Грати на гітарі.
Схрон перевірив, ствола почистив, хабар закупив. Хм, можна відпочивати.
Ну, якісь і люди підтягуються. Хоч в грі на гітарі пограю. І на малахіті чисто сидимо з пацанами. Вон папіроски лежать, якась прима, походу, синя, срібна. На гітарці граю.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
О, пацани вже анекдоти почали травить.
Сидять два сталкери в барі. Перший. Все, я вирішив не пити з завтрашнього дня. А другий йому: Опа, а чого це раптом? А хочу здивувати кровососа, якого весь час підгодовую. <laughs>
Пацани травлять.
Ну, таке, на трічку.
Да, десь дійсно на трієчку.
А нічого у нас компашка, весела. Зараз від себе додам. Слухайте. Каже бувалий новачку. Готуйся.